У більшості випадків ви й гадки не маєте, що спонукало людину вчинити саме так. Можливо, на її місці у вас вийшло б ще набагато гірше. Отже, внаслідок такого осуду ви створюєте надмірний потенціал навколо власної особи. А як же? Адже виходить, що наскільки поганий ваш підсудний, настільки ж хорошим маєте бути ви. Якщо в нього з'явилися рога і копита, то ви маєте бути янголом. Але оскільки крила у вас не ростуть, у дію вступають сили, що прагнуть відновити рівновагу. Методики цих сил можуть бути в різній конкретній ситуації абсолютно різні, але результат, по суті, буде один і той же самий. Ви отримаєте ляпаса. Залежно від сили і форми осуду, цей ляпас може бути або непомітним, або настільки сильним, що ви опинитеся на одній з найгірших ліній свого життя. Вадим Зеланд. І це про те, що людина інша, вона непогана, вона просто друга. І про те, що не засуджуй і не засуджений будеш. І про те, що кожен має свою точку зору. Не возвишайся над іншим, щоб тебе не принизив Всесвіт, бо рівновага має бути обов'язково.